Привіт! З вами подкаст «Долаємо мовні бар'єри» – місце, де ми ділимося корисними порадами, як подолати страх спілкування англійською. Почнімо! У минулому випуску ми говорили про найпопулярніші помилки, яких допускаються люди під час вивчення англійської. Сьогодні ми трішки продовжимо цю тему та поговоримо про методи ефективного вивчення мови та інтеграції її в повсякденне життя з Анною Саленко, студенткою Київського національного університету Шевченка факультету філології, яка вже три роки займається викладанням англійської мови. Аню, ти з нами?
Привіт! Так, я тут.
Аню, як ти гадаєш, з професійної точки зору, мені б цікаво було дізнатися, які інструменти та ресурси можуть бути корисними для студентів у вивченні англійської мови. Тобто мається на увазі, які додатки, застосунки і тому подібне.
Хм, добре. Спробую бути не банальною, бо, якщо чесно, мені здається, всім вже набридли відповіді типу Duolingo чи Memrise. Ха. Хоча ні, насправді ці додатки також можуть бути корисними, однак в поєднанні з іншими, а не як основа. Крутий сайт, як на мене, бі бі сі Learning English. Це великий відділ бі бі сі, присвячений вивченню англійської мови. На сайті доступні навчальні курси різних рівнів. Курси поділені за тематикою, такою як англійська мова в університеті, англійська на роботі, англійська у новинах тощо. Також можна обрати, що саме ви хочете вдосконалити – лексику, граматику або вимову. Також корисний сайт British Council Learn English – ресурс для вивчення англійської мови від британських рад Департаменту уряду Великої Британії, що займається поширенням британської культури. На сайті можна вивчати граматику, лексику, покращувати навички з письма та вимови.
Ой, цікаво, до речі, ти чула про платформу FluentU?
Ні, розкажи.
Це така програма, що допомагає вивчити англійську у відеоформаті. Як на мене, цікавий ресурс, допомагає збільшити словниковий запас та навчитися сприймати мову на слух.
Цікаво, я гляну потім. До речі, останній пункт, що ти зазначила щодо сприйняття мови на слух, дуже важливий для подолання мовного бар'єру.
Згодна на всі сто відсотків, і, до речі, у минулому випуску я обговорювала це. Може, в тебе якісь лайфхаки, як покращити своє сприйняття мови саме на слух?
Насправді це дійсно важко. Дуже часто людина вміє писати, читати і навіть говорити англійською, але на слух нічого не розуміє. Як на мене, допомагає чути англійську скрізь. Дивитися фільми та серіали англійською, можливо, YouTube. Можна навіть спробувати налаштувати стрічку TikTok та Instagram, Рілси таким чином, щоб там було побільше англомовного контенту. Допомагає також вправа говорити з диктором. Качаємо аудіокнигу з текстом і починаємо повторювати за людиною, яка її читає. Таким чином ми покращуємо і свою вимову, і також зуміємо розчути незрозумілі місця в записі і самостійно їх проговоримо.
Ой, Аню, дуже круті лайфхаки. Це дійсно правда. І я поділюся трішки своїм досвідом. Для мене особисто найбільше допомогла саме практика спілкування з носіями. Тому що коли ти постійно чуєш мову та ще спілкуєшся нею з носієм, ти хочеш не хочеш, тобі доведеться навчитися їх розуміти. Але, на жаль, не у всіх є можливість так просто поговорити з носієм, так знаєш, у повсякденному житті.
Це правда. Для цього, до речі, можна використовувати такі платформи, як Speaky та English Language and Usage Stack Exchange. А вони створені для того, щоб спілкуватися з носіями онлайн, наприклад, граючи у відеоігри.
Круто! Ой, до речі, а що ти скажеш про всім відомі Duolingo та Memrise? Це такі застосунки для вивчення англійської, хто не знає. Але я думаю, що всі знають. Наскільки вони, в принципі, корисні для вивчення, твоя особиста думка?
Подібні застосунки можна також використовувати, але як додаткову програму, бо вона більш розрахована на вивчення основних базових фраз та письмової системи мови. Тому так, вони корисні, але на першому етапі, коли людина починає вивчати мову. Тільки на першому етапі. Але, звичайно, їх можна використовувати і на подальших етапах для розширення словникового запасу. п'ять хвилин в день, плюс-мінус декілька нових слів. Це зручно і інтерактивно.
Дуже дякую, Аню. Ну і на цьому, напевно, ми будемо на сьогодні завершувати. Дуже дякую тобі, що прийняла участь у нашому подкасті. А з вами були «Долаємо мовні бар'єри». Чекайте на наступний випуск.